Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з обіходом. Подивимось, що попадає. На столі у нас простинь двоспальна, велика. Дивимось далі. Ось такий плед легкий. Односпальний такий гарненький пледик, м'який. Плед на літо вкриватись. Теж односпальний. Яка подушка? Ще односпальний. Односпальний пледик. Ну, це такий вкриватись більше на літо. Легке покривало, двоспальне. В гарному стані. Який плед? Півтора спальний. Спальник. В гарному стані. Такий плед двохспальний. Подушка під голову. М'яка. Покривало. Півтора спальне. Це у нас на ліжко вкривається. Двоспальне. Односпальний. Ось пледик. Ще ось такий дуже легкий плед. І простіль на резинці, односпальна, в гарному стані. Непогана резинка. Ось такого плану. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.